Привіт, пані та панове, нарешті я добрався до цього відео. Ніяк не можу вже цілий місяць записати, то на онлайнах обіцяю, обіцяю, ніяк не зроблю. Отже, в мене є кермо McLaren, це моє кермо. Хочу його серед вас розіграти. Воно, до речі, таке прикольненьке на кастомних перемикачах. Таких керм небагато. Бачите, такі чорні. Єдине, що тут кю ар перший, якщо у вас кю ар другий і ви виграєте, то зважайте, що вам потрібно буде його е, поміняти. поміняти. Отже, е, умови дуже прості. Е, сто гривень, кратна сума, сто гривень, один донат. В, в примітках указуйте номер телефону, тому що якщо ви будете донатити з іншого банку, щоб я міг вас е, набрати, сказати. Е, також, також можу відправити Worldwide там, через нову пошту, єдине, що там е, це доставка буде на вас. Або якщо ви знаходитесь в Києві, зможу вам з рук в руки його е, передати. Давайте так. Якщо не зберемо суму до тридцятого травня, то тридцятого травня в онлайні е, ми, я відправлю їх на ЗСУ. Якщо зберемо цю суму, то розігруємо. Думаю, так буде цікавіше. Да? Тож, шерте відео, кількість донатів не обмежена, чим більше донатів, тим більше шансів. Отже, бажаю вам удачі та до зустрічі!